Друзі, всім привіт! Розпочинаємо четвертий день турніру. О, так, давайте відразу оборону глянемо. Вона тут трошки посипалась, але рейтинг А витримала. Правда, топ п'ять, це якщо я в топ п'ять з одною поразкою і оборона стоїть всі дні в А, да, то видно, непогано у людей турнір заходить. Добренько, поки що я змінювати нічого не хочу. Так, так. Ну, є п'ятірка, беремо п'ятірку. Так, добре. Тоді включаємо Шерхая і зносимо качку. Качки як і не було. Далі. А далі Рігарда ми поки притримаємо. Е, так, хто мені не подобається, Люська. Мінус десять, вообще, блін, ни о чому. Так. Так, так, так. Ладно, накинемо ВРХПшку. Одну жовтеньку хочу, вона, ладно. Хочу одну жовтеньку десь знайти. О, ми отак от зробимо. Так, атаку піднімемо, отражалочку врубимо. А там ще пасівочки добився сам. Так. Погнали далі. Так, Едман, це який? Цей, що по трьох б'є. Ну, я думаю, поки йде, чіпати не будемо.
Оце я удачно зайшов, але нам одного камінця не вистачить, якщо я не помиляюсь. Так. Не помиляюсь. Де ми його візьмемо? Блін, де його нарити? Ладно, тут попробуємо щось порухати. Так. От не вовремя він со своїми запретами. Ладно. Підхилюємося. Блокувати будемо цих. Так, добре. Хріначим зелений, там фіол складається. Поки все добре. Далі, кого ми будемо? Та, напевно, центр і будемо довбати. А зараз трошки фіола роздобудемо. Включимо Шерхая. Так, давайте, поки в нас отражалка, воно ж отразить, чи воно... Чи воно не отразить? Блін, у нас <laughs> нема вже отражалки. Оце я, конечно, вовремя його зарядив. Так, вони там всі б'ють, давайте хилиться і взриватися. Так розчитував, що комбятина полетить. Взагалі не пробили нікого.
Так, я і не думаю, що ми і центр винесемо. Ми тут нічого не зробимо. Так, ладно. Ось чому я не ненавиджу Viber, тому що мене лагать від нього починає. Всякі телеграми, це все, ну, нормально. В Viber тільки зверху десь сповіщення прийде, все. Ховайся. Так, забираємо її, коротше, нафіг. Ставимо Кіті. Нехай буде так. Так. п'ять. Має хватити. Так, якось би. Якось би центр винести. Давайте разок так. Так, добре. Ще й Рігард хоче ультувати. Так, сюди. Блядь, знов я за Рігарда, за Рігарда. Ой, Рігарда. За Кедмана завтикав, що він все знімає.
Костюми такі схожі один на одного дуже сильно. Часто путаюсь. Ну добийте Кирила, ну, а, ну да, чим я хотів його добити. Він уже захилений. Так, зараз ми це все знімемо, цю дрянь. Ну, хоча б Кирюшу ми доб'ємо. Давайте, може, щось вилетить. А, добило. Так, збираємо фіоли. Тепер довго і нудно будемо вбивати оцих двох. Якщо під ними камінця не буде. А під ними його і немає. Так, добре, почекаємо. Ладно. І так пойдет. Так. Має хватити. Нічого не міняємо. Ну.
Так, ой, мені, звісно, фіолетового. Тут, тут вообще акула ключова, ключова персона. Чи як правильніше сказати. От його заряджаєш, а потім камінці швиряй собі, вони ж так б'ють гарненько. Давай, добивай акулу. Супер. Та й ресається, я помню. Така от подла коварна игра. Давайте ще так засандалим. Так, нормально подфартило. Так, ну я думаю, цих ми витримаємо. Так, зараз жучара буде взриватися. Ми так і не знайшли, що підхилиться. Та пізно. Знов соплі, так, так. Як же ж без них? Так, червоний, синій і фіолет знизу давай. Дуже часто угадую хода. Чи то в мене так виходить, чи то я вже дуже переграв в цю гру.
Бистріше вже цей турнір закінчувався. Всі поєдинки довгі, напряжні. Так, а нема під ним камінця добить. Зараз ще хильнеться. Так. Ух. Якби знайшли, як жовтий підірвати під ним, але вже хильнувся. Так, добивай. Та ну ладно. П'ять хвилин на бій. Ужас. Так, давайте останній. Тут давайте міняти. А що міняти? Назад поставимо. А де вона? Оцю жовту. Приберемо цього і поставимо качку. Погнали. Наскільки я пам'ятаю, цей кіпріот навіть моно не пробивається. Так, ну, в принципі, нам по барабану та контра. Нам би камінців, щоб зарядити своїх. Та контру ми поснімали. Так, будемо пуляти. Ми ж його зарядимо і не уб'ємо. Та не в ту сторону ти перекинула. Добре, тоді будемо блокувати сюди. Так, далі підтягнемо якось фіолет. Давай, да, Андре, на Люську. Ну, на Кедмана теж піде. Так, закидаємо. Всіх стараємося прибити.
Кому Кедман перекине? Дандре. Отлично. Ви просто молодці. Напевно, завтра буде каченя грати. Я там цього докачую. Забув, коротше, як його треба зараз зайти показати. Все стихійного призива, коротше, четверочку. Так що завтра має бути трохи веселіше. Добре. Знову одна поразка, один нулик. Ну, підтягнулися нормально. Та йолки-палки, блін тут. Ось до цього. Ще підкачаю його чуть трошки, наскільки встигну, тому що корму жду довго. Добре, добренько, дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Мира, щастя і добра всім.